Вже біла зима свято нам посилає, насипала вранці сніжку. Святий Миколай йде до нас поспішає, несе подарунки в мішку.
Святий Миколай, тебе ми чекаємо, усі, і дорослі, і малі. Тебе прославляємо, тебе ми вітаємо на нашій гостинній українській землі.
Святий Миколаю, тебе ми благаєм, не треба нам горя й війни, дай миру й спокою нашому краю і всіх ворогів прожени.
Я прошу у Миколая буржуйку та пічку, щоб воїни мужні не мерзли в нічку. Я вірю, що Миколай захисникам допоможе, і тоді ЗСУ і ППО славно переможе.
Жорстокі бої не вщухають сьогодні. В окопах найкращі сини ціною життя будь-якої погоди кують перемогу вони.
Святий Миколай, ми просим уклінно, врятуй їх від кулі й біди, живими верни їх з війни неодмінно, нещастя і смерть відведи.
Хай наші герої вертаються з бою, нехай їх Всевишній хранить, хай мамине серце не рветься від болю й ніколи душа не болить.
Миколаю, ти здійсни наші бажання, всіх дітей і дорослих сподівання, мирного життя і перемоги принеси до кожного порогу.
Щоби об'єдналися родини, зазвучав щоб знову сміх дитини, всі з війни вернулися живими, щоб був дім з фіранками новими. Ось такі бажання, Миколаю. Зможеш їх здійснити, вірю й знаю.
Дай щастя і радості кожній людині, достатку й любові у дім, дай волі і злагоди нашій країні і добра українцям усім.
А нам здоров'я дай зростати, завзяття й сили нам додай, щоб ми з руїн могли підняти і звеселити рідний край.